Десять окупантів загинуло, одинадцять поранені. Такі наслідки удару по Скадовську, який припав на будівлю військового слідчого комітету Росії. І це дані від пропагандистських пабліків, які часто применшують втрати. Будівля знаходиться на вулиці Портовій, п'ятдесят дев'ять. Внаслідок обстрілу була повністю знищена. Ось, до прикладу, як виглядало приміщення до удару, а ось так вже після. Вибухи в окупованому Скадовську пролунали зранку дев'ятого листопада. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко спочатку заявляв про приліт по місцю базування окупантів на базі «Лотос». Утім, згодом цю інформацію уточнили. Місце влучання не «Лотос», а трохи далі в тому районі. Росіяни повідомляли, що Зе Се У нібито вдарили двома ракетами, причому російська протиповітряна оборона збила одну з них, а ще одна пролетіла в невідомому напрямку. Згодом вибухи у Скадовську прокоментував голова окупаційної влади у Херсонській області Володимир Сальдо. Він зазначив, що у місті спрацювало П П О.
Около десяти часов противник произвел ракетный обстрел Скадовска. Одну ракету сбила П В О, другая попала в частный сектор. Несколько домов получили повреждения. На данный момент госпитализированы семь человек. Пострадавшим оказывается вся необходимая медицинская помощь.